Люди, які чекали до шлюбу, щоб зайнятися сексом, як це було і чи не шкодуєте ви про своє рішення? У мене є подруга, яка чекала до шлюбу. Вона навіть не спала зі своїм чоловіком на одному ліжку до шлюбу, втратила цноту, а потім дізналась, що її чоловік хропе. Незважаючи на це, вони досі щасливі разом. Це було незграбно і жахливо порівняно з тим, як стало згодом, коли ми навчились кохатись. Але я не шкодую. Незручність і відчуття жаху були вбудовані в двох людей, які знали лише куди що вставляти, але не знали як. Я не став чекати до шлюбу, але можу розповісти вам про незграбне і жахливе. Приготуйтесь до розповіді, як 16-річний я всередині 90-х створював романтику. Ми з моєю шкільною коханою нарешті вирішили, що настав час йти до кінця. Однієї суботи у мене був цілий вільний день, тож ми заздалегідь все запланували. Білий день на дворі. Я запалив безліч свічок у кімнаті, щоб створити сексуальну атмосферу. Грала музика, пелюстки троянд на ліжку, презервативи, ребристі для її задоволення, звичайно ж, на поготові. Все було чарівно. На жаль, свічки були всі з різними ароматами, тому в кімнаті і, відповідно, в усьому будинку тхнуло, як після пожежі на смітнику заводу з виготовлення свічок. Крім того, була третя дня, тож жодної атмосфери вони не створили. Музику я вибрав традиційні барабанні ритми. Не техно, а саме традиційні барабани. Досі не можу пояснити, чому так вирішив. Коли я кажу, що встелив ліжко пелюстками троянд, я маю на увазі, що воно було вкрите шаром пелюсток троянд з татового трояндового саду товщиною близько 2,5 см. Трояндові пелюстки на білих простирадлах. Не дуже красиво. І до моменту закінчення ви будете обліплені з ніг до голови тими пелюстками. Крім того, я вдягнув два презервативи, знаєте, про всяк випадок. Потім я приготував їй їжу. Омлет – це єдине, що я вмів готувати. Я повіз дівчину додому, пишаючись собою. Мама з татом повернулись додому і за 3 секунди зрозуміли, що сталося. Ми з нею зустрічались, доки нам не виповнилось 26. Досі лишаємось добрими друзями і все ще сміємось над нашим першим разом. Я був дуже досвідчений в сексуальному плані. Моя дружина, коли ми побрались після 5 років зустрічань, була цнотливою. Упродовж всього нашого шлюбу ми страждали в сексуальному плані. Я сподівався, що її сексуальний перемикач увімкнеться, але цього так і не сталося. Вона виросла байдужою до сексу. Дружина не хотіла обговорювати це, і я підозрюю, вона відчувала, що не може конкурувати з моїм минулим. Ми так і не знайшли рішення. Коли вона померла, ми були одружені 26 років. Хоча вірю в ідею почекати до шлюбу, я вважаю, що обоє партнерів повинні бути в одному човні.
Цікаво, скільки з них чекали, а потім одразу пішли заводити дітей. Я думаю, що існує висока кореляція між очікуванням до шлюбу та необхідністю мати дітей, тоді як ті, хто не чекав, набагато гнучкіші у виборі мати дітей чи ні. Знайомі мені люди, які чекали до шлюбу, дуже швидко обзаводились дітьми. І це має сенс, тому що вони були надзвичайно релігійні, і принаймні християнство заохочує до швидкого народження великої кількості дітей, щоб створити сім'ю. Ймовірно, відсоток досить високий, адже зазвичай ті, хто чекає до шлюбу, є релігійними. Ніколи не шкодував. Мені було 25, коли я одружився. Розділити перший унікальний досвід з коханою людиною – це ще одна причина спокою і щастя. Не дуже. Для багатьох з нас культура сорому за секс не зникає чарівним чином одразу після одруження. Вона формує у свідомості враження і відчуття, які можуть викликати реальну фізичну реакцію під назвою вагінізм. Ви не самохідь стискаєтесь, що робить секс у кращому випадку некомфортним, а найчастіше навіть болючим. Це призводить до появи цілком нового набору побоювань і ненависті до себе, адже ви знаєте, що є люди, які насолоджуються сексом, то чому ж ви не можете? А ваш партнер не розуміє цього, навіть якщо співчуває, і це його розчаровує. Якщо хтось робить особистий вибір зачекати до шлюбу, це добре. Я рада чути, коли це спрацьовує. Але я абсолютно не сприймаю культуру чистоти від імені всіх нас, кого змусили прийняти її, а потім виявилось, що вона серйозно скалічила нашу психіку. Хотілося б кричати з дахів про те, як культура чистоти засмічує мізки. Для тих, хто не знає, вагінізм – це мимовільна реакція жіночого тіла, яка не дозволяє нічому увійти всередину, навіть пальцям та іншим предметам. Якщо щось все ж таки входить, то це надзвичайно боляче. У жінок часто виникають панічні атаки при спробі зайнятися сексом, і вони не можуть розслабитись. Лікування включає фізичну терапію, розширювачі та заспокійливі препарати. Я чекала до заміжжя. У першу шлюбну ніч дізналась, що у мене вагінізм. Я хотіла займатися сексом, але моє тіло було настільки налаштоване на культуру чистоти, що просто не дозволяло. Він розлютився на мене за те, що я не дала йому скористатись Богом даним правом. Наш медовий місяць був пеклом. Решта шлюбу складалась з сексуального насильства. Він відмовився відпустити мене на фізіотерапію, тому що вона коштувала занадто дорого. Ми були разом близько року, а потім я покинула його. Зараз я знову вийшла заміж і веду здорове статеве життя. Дівчата, якщо ви хочете почекати до шлюбу, тому що ви цього хочете, будь ласка, робіть це. Але не купуйтесь на культуру чистоти. Це настільки шкідливо, що ви не можете собі уявити. Вона відчиняє двері для зловживань, болю і страждань. Я нікому цього не побажаю.
У мене було багато досвіду, у неї менше. Це було чудове рішення. Воно насправді сприяло розвитку наших стосунків. Я маю на увазі, що наші наміри, коли ми зустрічались, зводились до того, хочемо ми одружитись чи ні. Те, що ми не жили разом і не займались сексом, змусило нас поставитись до цього процесу дуже серйозно, і це означало, що не було місця стагнації. Що стосується самого сексу, то він був хорошим і справді особливим на емоційному рівні. Ми не були цілковитими скромниками, і між нами відчувалась якась вогняна хімія, тож не було жодних побоювань, коли ми зустрічались та заручились. Я зрозумів, що очікування начебто провело для мене межу між сексуальним минулим і сексуальним майбутнім з обох боків, і вони не порівнюються. Я можу забути про своє минуле сексуальне життя, бо те, чим я ділюсь з дружиною, це та частина, яка невпинно стає кращою. Це складне питання. Чи шкодую я про те, заради кого я чекав? Ні. Чи шкодую я про те, чому я чекав? Так, я чекав до шлюбу через релігійну індоктринацію. Це викликало у мене складні переживання щодо сексу, яких я не зміг позбутись одразу, навіть після того, як секс був дозволений. Мені знадобились роки роботи, щоб звільнитись від впливу цього навіювання. Я б хотів, щоб цього ніколи не траплялось зі мною, аби я міг займатися сексом без усього цього багажу. Дуже шкодую про це. Можливо, ви сексуально сумісні зі своїм чоловіком чи дружиною, а може й ні. І ви вільні говорити про це вічно, але так і не дізнаєтесь, поки не спробуєте. Ви берете на себе зобов'язання на все життя бути чиїмось єдиним сексуальним партнером, не знаючи, сумісні ви чи ні. А якщо ні, то вам доведеться або змиритись з цим, або розлучитись, або бути нещасними назавжди. Якби я мала змогу усе повторити, я б ніколи не стала чекати. Я щасливо одружена вдруге, і в моєму розлученні з першим чоловіком було багато інших факторів, але купи страждань можна було б уникнути, якби ми розуміли, на що йдемо до того, як підписувались під цим. Тоді це здавалось захопливим, і ми вірили, що чинимо правильно, але в ретроспективі це була до біса жахлива ідея. Сексуальна сумісність надзвичайно важлива у відданих довготривалих стосунках. Нам пощастило, і ми виявились сумісними, але все могло б легко закінчитись інакше. Мій найкращий друг чекав до шлюбу разом зі своєю дружиною. Виявилось, що або він дуже великий, або вона неймовірно маленька і вузька, тому секс для неї страшенно болючий. У них народились діти і стало трохи краще, але секс не дуже часто в їхній програмі, і я можу сказати, що його це дуже обурює. Через це друг став дуже дратівливим і озлобленим на цілий світ.
Ми чекали, ми були першими одне в одного. Було надзвичайно гаряче, а потім стало ще краще. Абсолютно ні про що не шкодую. Зараз ми одружені, маємо дітей. Мені було 25, коли я одружився, і я чекав до шлюбу, перш ніж зайнятися сексом. Моя дружина теж чекала. Ми тоді були мормонами, і це було досить поширеним явищем чекати. Шкодувати? Ні. Але я також не рекомендував би чекати. Це погана ідея, яка може призвести до неприємностей пізніше. Нам просто пощастило. Тому я не виховую своїх дітей з думкою, що вони повинні чекати. Це запорука неприємностей. У нас з дружиною майже однаковий рівень лібідо, і коли ми зійшлись, кожен намагався задовольнити потреби іншого. Це набагато легше, коли ви вже доволі близькі одне одному. Дуже шкодую. Виявилось, що моя колишня була лесбійкою. Бути чоловіком, одруженим з лесбійкою, невесело. Ми обоє знаємо, що якби у нас було більше досвіду до шлюбу, вона б раніше збагнула, що любить жінок, а не після того, як у нас народилось двоє дітей. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви думаєте про секс до шлюбу? Напишіть в коментарях.